Христос Воскрес! Вітаю, дорогі брати і сестри! Сьогодні читаємо Євангеліє від Іоанна, 18 зачало, це 6 глава, з 5 по 14 вірші. Одного разу Ісус, звівши очі і побачивши, що багато народу йде до Нього, говорить до Филипа: «Де ми купимо хлібів, щоб вони поїли?» Говорив же це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів зробити. Відповів йому Филип: «На 200 динаріїв хліба не вистачить їм, щоб кожний з них хоч трохи одержав». Говорить йому один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчик, який має 5 хлібів ячменних і 2 рибки, але що то на стількох?» І сказав Ісус: «Зробіть так, щоб люди возлягли». Було ж на тому місці багато трави. Отже, возлягло чоловік близько 5000. Взяв же хліб Ісус і, піднісши благодаріння, роздав учням, а учні тим, що возлягли, також і риби, скільки хто хотів. І як наситились, каже учням своїм: «Зберіть шматки, що лишились, щоб нічого не пропало». І зібрали, і наповнили 12 кошиків шматками від 5 хлібів ячменних, що залишилися у тих, що їли. Тоді люди, побачивши, яке зробив знамення Ісус, говорили: «Він, воістину, той пророк, який має прийти у світ». Дякую за увагу, дорогі брати і сестри. Бажаю, щоб услишане Боже Слово торкнулося серця кожного з нас. Бажаю всім Божого благословення.